У селі Хомутець, що на Миргородщині, знаходиться один з найстаріших аграрних закладів освіти України, відокремлений структурний підрозділ Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Історія коледжу почалася ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли на базі колишнього родового маєтку Муравйових Апостолів була організована агропрофшкола з однорічним терміном навчання, а з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року навчання стало трирічним. В цей час в школі навчалося шістдесят учнів і працювало сім викладачів. За сторічну історію в Хомутці здобули ґрунтовні знання та практичні навички і вміння близько п'ятнадцяти тисяч студентів. Зараз у коледжі здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів за двома спеціальностями – ветеринарна медицина, денна форма навчання та технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, денна та заочна форми навчання. Викладачі на чолі з директором коледжу Сергієм Шинкаренко активно задіяні у організаційній, виховній та методичній роботі коледжу. Ними регулярно проводяться різноманітні виховні та навчальні заходи, тижні з навчальних дисциплін, розробляються методичні матеріали для удосконалення освітнього процесу.
Викладачі беруть участь у всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар», який організований науково-методичним центром, це на Смілянське, місто Київ. Відповідно, наші викладачі не тільки беруть в ньому участь, але і призові місця займають. Це було неодноразово. Взяли участь наші викладачі нещодавно, в минулому році, новий конкурс, це інформаційні освітні технології, теж зайняли призові місця. Крім того, розробники посібників нового покоління. Звісно, що це посібники специфічні по наших спеціальностях, це ветеринарна медицина, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Ці посібники зараз вже затверджені до друку, ми чекаємо з нетерпінням, вже це, це те, над чим працювали наші викладачі в тому числі. Далі викладачі і, ну, педагогічні працівники, і працівники беруть участь у рецензуванні навчальних програм, роздаткових матеріалів, різного роду там літератури. Це щорічно. Наші викладачі входять у склад методичної комісії по розробці стандартів для освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр. Це по ветеринарній медицині.
Зараз у коледжі навчається близько трьохсот здобувачів освіти. Молоді люди приймають активну участь у гуртках художньої самодіяльності, предметних гуртках, спортивних секціях. Також вони успішно представляють коледж на різних предметних олімпіадах та конкурсах. Найактивніші студенти є постійними учасниками наукових студентських конференцій Полтавського державного аграрного університету. У коледжі активно працює студентське самоврядування, представники якого включені до складу педагогічної ради.
З сервісами Google ми беремо сервіс Блогер, на ньому створюються, завантажуються всі матеріали текстові, є відеоматеріали, аудіоматеріали, контролюючі засоби, тести і все те, що необхідно для того, щоб студент міг сприйняти навчальний матеріал. Звісно, що це не замінить спілкування живого, на що наголошує наш директор, що Війна війною, воєнний стан, але потрібно, щоб здобувачі були на місці. Зараз у нас впроваджена змішана система навчання. Ми викликаємо студентів сюди, беремо до уваги те, що вони перебували в безпечному місці, деякі з них з елементами дистанційного навчання працює з нами. Ну і такий варіант теж розглядаємо, бо поки воєнний стан.
Студенти навчаються у комфортних та добре обладнаних аудиторіях, що сприяє підвищенню якості освітнього процесу.
Сьома аудиторія – це лабораторія з виробництва продукції птахівництва, вівчарства та інших галузей тваринництва. В цій аудиторії відбуваються заняття, ну, з усіх дисциплін технологічних, так як технологія виробництва продукції птахівництва, технологія виробництва продукції кролівництва і звірівництва, технологія виробництва продукції конярства, продукції вівчарства. У нас муляжі і кролів, і звірі, породи гусей, індиків, качок, породи кролів, хутрове звірівництво, породи курей, технології виробництва м'яса бройлерів. Тобто я викладаю таку дисципліну, дуже важливу дисципліну в нашому суспільстві, це технологія виробництва продукції птахівництва. Чому? Тому що технологія виробництва м'яса курчат бройлерів на сьогодення це дуже актуальна проблема в нашому житті, тому що нам треба забезпечити населення нашої країни дієтичними продуктами харчування, такі
Старинний рецептурний стіл, на якому проводиться виписування рецептів, виготовлення лікарських форм простих, які в умовах аптеки можна виготовити, там розчини, мазі, там якісь лініменти, пасти і вітрина заодно. У нас тут просто якби зразки, типові от меблі для тих аптек, які ще в давнину були. От у нас така аптека для того, щоб показати, які є способи зберігання ліків, які способи зберігання інструментів. От, в нашій навчальній аптеці ми маємо просто колекцію ліків, ми не займаємося ніяким там продажем, реалізацією, ще щось. У нас тільки суто для того, щоб показати зразки медикаментів студентів, студентам, які вони бувають, які новинки, можливо, з'явилися на ринку, або просто стандартні діючі речовини, які завжди були, залишаються, ще будуть актуальними довгий час.
Гуртожиток коледжу повністю забезпечує потребу студентів у проживанні. Тут створений студентський орган самоврядування «Рада гуртожитку», що є підрозділом студентського самоврядування. Відповідно до плану заходів, у гуртожитку проводяться заходи, що роблять студентське життя цікавішим і яскравішим. Отримати інформацію щодо вступу у Хомутецький фаховий коледж можна за адресою Полтавська область, Миргородський район, село Хомутець, вулиця Освітянська, шістдесят дев'ять А, або за номером телефону, вказаним на екрані.